Всім привіт! З вами, як завжди, Падон. І зараз я хочу зробити щось новесеньке. Те, що ви зараз бачите в себе на екранах, це коротенький, як мій пісюн, щотижневий анонсик. Перш за все, я хочу сказати, що я дуже щасливий, що нас все більше і більше і більше на каналі стає. І я думаю, що вже багато з вас помітили це, але я скажу це ще раз. Зараз на каналі у нас виходять відео, і паралельно з ними виходять ігрові стріми. І ці ігрові стріми по графіку щотижня, орієнтовно у вівторок, четвер та неділю о дев'ятнадцятій нуль нуль на моєму каналі ви будете бачити стрім. А ось такі анонсики, які якраз ви зараз дивитеся, будуть вам повідомляти, що саме вам очікувати цього тижня. І на цьому тижні я хочу почати сесію до проходжень старих ігор, які були ще не пройдені в дві тисячі, з дві тисячі п'ятнадцятого року. Отже, готуйтеся. Сьогодні, тобто в неділю о дев'ятнадцятій нуль нуль, у нас буде стрімчак по джі ті ей п'ять, яку ми не пройшли, яку ми закинули ще в травні дві тисячі п'ятнадцятого. У вівторок о дев'ятнадцятій нуль нуль у нас буде стрім по телтейлівській інтерпретації гри Borderlands, а точніше казки з Borderlands. Я знаю, що не для всіх ця гра цікава, але приходьте ті, кому цікаво. Будемо проходити наступний епізод. А якщо ви не бачили попередніх, посилання на всі попередні пройдені епізоди є в описі до цього анонсику. У четвер ми пройдемо наступний епізод, знову ж таки, телтейлівської забавки Гра престолів. Точніше, гра, Гра престолів. Телтейлівська гра, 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 ну, ви зрозуміли. Знову ж таки, хто не бачив попередніх епізодів, обов'язково гляньте в опис до цього відео, ви знайдете всі пройдені мною епізоди попередні. А вже в наступну неділю у нас буде нова забавка. Ми оцінимо разом з вами гру Lara Croft Rise of the Tomb Raider. Я сподіваюся, що ця гра нас не сильно розчарує, хоча я дивився рецензії і вона вже розчарувала всіх, кого можна. Але ми з вами оцінимо. А-а-а-а. Разом зашпілюємо Ларису Крофт. Крім того, протягом тижня на каналі будуть виходити і звичайні відео. Ну а щоб не пропустити найновіших оновлень, ви можете підписатися на мою спільноту ВКонтакті і мою спільноту в Фейсбуці. Посилання ви знайдете у описі до цього відео. І останнє маленьке оголошення, якщо вам цікаво, як протікає моє життя, що я роблю в вільний час і тощо, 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 я відкрив лайв-канал. Знову ж таки, посилання є в описі до цього відео. І скоро на тому лайв-каналі буде один маленький розіграшик. <laughs> А я дякую, що ви залишаєтеся зі мною. До зустрічі цього тижня в стрімах і у відео. Бувайте, чуваки!